Ми зробили все можливе, що стосується опозиції, щоб знайти компроміс. Ми будемо боротися і пропонувати ще додатково збирати сесію вівторок. Це останній день. Робити все для того, щоб закони, які потрібні для євроінтеграції, були проголосовані. Зрозуміло не тільки опозиції, зрозуміло представникам Європейського Союзу, що підписувати угоду, незважаючи на гучні заяви, президент України Віктор Янукович та влада не бажає. Мета сьогоднішньої влади – заморозити ситуацію тільки для того, щоб нікуди не рухатись. І сьогодні, отримуючи дивіденди від тотальної корупції, тому що вони не зацікавлені, щоб в Україні щось змінювалося. Ми будемо боротись, але чітко повинні визначити: вівторок – це дедлайн, це останній день, коли ми можемо прийняти закони. І ми будемо робити все до останнього моменту, щоб ці закони ще прийняти і переконати.